Довіра громадян – ось найбільший плюс у роботі нової поліції. За 100 днів працівників викликали 12 тисяч разів. Виклики, кажуть, різного характеру, а це означає, що поліція для містян в пріоритеті.
Ми викликали неодноразово, і вони приїжджали дуже швидко, професійно, вони реагували досить адекватно.
Бути різкими поліцейські собі не дозволяють, намагаються вирішити проблему словесно. Кожного дня працюють над собою, відвідують навчання і вдосконалюють свою майстерність.
У нас майже кожен день перед нічною зміною працівники патрульної поліції проходять навчання в тій чи іншій сфері. Це адмінпрактика, це робота з громадянами, психологи, тренінги різні.
З нагоди 100 днів роботи поліцейські попрацювали з дітьми, а саме в ігровій формі розповіли про правила дорожнього руху та дорожні знаки.
З дітьми дуже класно працювати, тому що ти сам кожного разу від них щось для себе береш. Вони деколи є в дітей дуже багато чому повчитися.
Діти, у свою чергу, мріють стати поліцейськими, хоча уявлення про службу у них дещо різні.
Мені сподобалося бути регулювальником.
Бо можна їхати на машині. А що роблять полісмени? Включай мигалки. Я хочу бути того, що можна заарештувати бандита і можна стріляти з пістолета.
31 січня на вулиці міста вийшли 208 поліцейських. Четверо з них не змогли втриматися на посаді.
Дехто за власним бажанням, тому що не знайшли себе, це не їх, а дехто по таких проблемах, внутрішніх проблемах.
Для Івано-Франківська, каже начальник поліції, патрульних вистачає, а от якщо патрулювання розшириться і на райони, кількісний склад будуть збільшувати. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.